У селі Скраглівка відбулись районні змагання серед кращих сільських команд з футболу. За право називатися чемпіонами цього року на футбольному полі змагалися 5 команд різного віку – від початківців до ветеранів сільського футболу. Гравці зазначають, що навіть участь у цьому турнірі для них визначна подія.
Ну, в цьому турнірі ми приймаємо участь не перший раз. Дякуємо організаторам, які нас запрошують вже, особливо Василю Михайловичу Щуру. Враження самі позитивні. Шкода, що не виграли, але надіюсь, що в слідуючих матчах ми надолужимо цей процес. Але головне, що ми приймаємо участь, будемо надіятися, що не один рік будемо тут приймати.
Намагаємося якнайчастіше організовувати такі свята. Ну, підтримуємо, організовуємо, робимо свято. Подобається дуже спорт, здоров'я. Першу гру перемогли, набралися ентузіазму і готові далі перемагати.
Організатори зазначають, що важливо не лише навчати молодь любити спорт та футбол, а й демонструвати власним прикладом свою відданість цій грі.
В нашому дитинстві, в моєму дитинстві, коли ми колись знали, що таке футбол, що таке волейбол, а зараз діти з комп'ютеризацією, ці телефони, це на перерву виходять тільки телефони. Але вже декілька днів збираються тут, стадіон готовий. Я бачу, вечором приходять або після обіду, я навіть виходжу з ними якихось півгодини побігати.
Колишній гравець команди «Сокіл» нині вже ветеран футболу. Пан Михайло зізнається, що попри поважний вік лише 2 роки тому припинив грати через травму. Проте з радістю щороку приїздить на турнір та радіє, що спортивний розвиток не зупиняється.
Для нас футбол – це як релігія для цих сіл, що нас оточують, бо ми тут споріднені футболом на протязі багато років. Ми грали на першість України. Мирославка, Скраглівка була одна команда, це було в 80-х роках. Ми вигравали першість України, Кубок України і були призерами першості області. Так що давно ці зв'язки у нас існують.
Після 3 годин виснажливих ігор переможців таки визначили. Бронза дісталась гостям команді села Мирославка, срібло «Юнайту», а беззаперечними переможцями стала місцева команда «Короля». Вболівальники від гри були у захваті.
Футбол – це круто!
Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
В Житомирі відбувся чемпіонат України з більярдного спорту серед ветеранів у трьох вікових групах з комбінованої піраміди. В змаганнях взяли участь кращі спортсмени з багатьох регіонів України, а також житомирські більярдисти, які у всіх вікових групах здобули призові місця.
Турнир очень хороший, будем так говорить. Собрались очень сильные ребята во всех группах. Так что борьба была такая напряженная и немножко, <clears throat> ну, будем говорить, непредсказуемая.
Впечатления очень яркие, получил массу адреналина и Ну, интересные очень были игры.
Срібну нагороду серед сеньорів завоював житомирянин Микола Герасимчук, а в старшій віковій групі у фіналі Володимир Лучинський з Білої Церкви здобув перемогу над чемпіоном СРСР Анатолієм Малівенчуком з Вінниччини.
Это уже не первая победа на турнире над ним. И я рад, что в свои годы мы оба радуем болельщиков, я думаю, надеюсь, красивой игрой.
У цій же віковій групі третє місце посів житомирянин Юрій Прокопчук, який нещодавно у Вінниці здобув срібну нагороду представницького турніру.
Хорошо організований турнір. Ігри показали, що рівень росте більярду ветеранів. Більярд – це життя, це якби успокоєння нервної системи.
Дійсно, більярд – один з кращих видів дозвілля у ветеранському віці. Він не дає старіти, а мобілізує на перемогу. Сергій Багінський, новини Житомирщини.